Вітання від kozak_harps. Ну що ж, продовжуємо творити цікаві музичні інструменти, та не тільки музичні, езотеричні, шаманські, я б сказав би. Сьогодні на черзі цікавий інструментик в скандинавському стилі традиції, якраз з символом шолом жаху, Егісх'яльм, він же, в формі молота Тора, прям все чітко по традиції, скажімо так, скандинавській. На картузі у мене тут теж цей символ є. Тут у мене дядька Одін з своїми Хугін і Муніном. Тому сьогодні все у нас чітко за традицією скандинавською. Так, по інструментику. Це залишки у мене капова тополя, по футляру я маю на увазі. Тому цікавий малюночок, є тут деякі такі штучки, хто розуміється на деревині, красиві є такі всякі текстурочки, чорний мотузочок, нота ля контроктави, тобто А1. Ну, як завжди, у нас в комплекті мішечок для зберігання дримби, олійка рослинна за доглядом до язичка, візитівочка з квітучого папіру. Можете відсканувати, хто ще не зайшов на мій Instagram. І, як завжди, дві наліпочки комплектиком. Так, що, пройдемося по звуку. Повторюсь, як його діставати. За верхню мотузочку, тобто верхні отвори отак тримаєте. Потягнули, за верх потягнули, він сам вон, випадає. Просто тянете все, він у нас на долоні. Таким же чином назад вкладати. Я покажу в кінці, як вкладати. Ой, тут ще в мене в кокосовій олії. Запашок є специфічний у нього. Обпалена олія кокосова, такий свій має аромат цікавий. Ну і по звуку.
Ось такий чарівний звук. Аж слина потекла від смаку звукового. На них можна грати і швидко, і повільно, але люблять все ж таки вони повільну, таку затяжну дихальну гру. Повторююсь, тому хто хоче прям навалювати швиденько, але на низьких нотах, ну так, він не дограє свого, язичок ще не доколивався, а ви вже новим ударом його смикаєте. Тому це така історія. Можна, але не дуже якісно виходить звук. Ось що хотів розказати. Так, з приводу вкладання його назад до футляру. От у вас футляр. Ви отак під мотузочки язичок перший в отвір поклали. Раз. Все тут пальчиком тримаєте, за мотузочку раз, два потягнули. Все. Можна одягати на шию і носити як оберіг, амулет і просто красива річ. Ось і все, що хотів вам розказати з цією дримбочкою. Так, все, тоді всім гарного дня. Як завжди, хай дримба лунає в ваших серцях і душах. І слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!